Наші втрати на Бахмутському напрямку у 8 разів менші, ніж у ворога, на Бердянському і Маріупольському у 5,3 рази, повідомляють у Міноборони. Сили оборони наступають в умовах, коли у ворога більше і зброї, і людей, у той час як наступ вважається можливим, коли все навпаки. Попри все, ЗСУ йдуть уперед. Наші захисники вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку, а також просунулися у напрямку Оріхово-Василівки та вийшли на околиці Кліщіївки. Є просування й на півдні, там ЗСУ наступають до Старомайорського на Бердянському напрямку. Росія ж продовжує воювати із цивільним населенням. Окупанти обстріляли село Токарівка на Херсонщині. В результаті атаки загинула одна жінка, ще один чоловік загинув у Дар'ївській громаді області. Місцевому мешканцю було 72 роки. Ну і нагадаємо, що загиблі є внаслідок удару по Костянтинівці на Донеччині. Росіяни вдарили по водоймі з РСЗВ «Смерч» з касетними боєприпасами. В той час на пляжі відпочивали люди, дорослі з дітьми. Станом на зараз відомо, що загинули троє людей, у тому числі 10-річний хлопчик. Відомо про 7 поранених, серед них четверо дітей, 5, 11 та двоє 12 років. Одна дитина важко поранена, її госпіталізували у лікарню Дніпра. Ну а в Росії розпочався суд над 18 військовими батальйону «Айдар». Засідання проходить у Південному окружному військовому суді РФ. Українським захисникам інкримінують участь у терористичній організації, насильницьке захоплення влади та зміну конституційного ладу так званої ДНР.